Закарпатці мають бути готові до відключень електроенергії у будь-який час. При цьому розробити точні графіки абсолютно неможливо, адже рішення приймає НЕК «Укренерго» і на вимкнення живлення дається п'ятнадцять хвилин. Львівська область, яка опублікувала дані із вказаними населеними пунктами та вулицями, теж не може спрогнозувати, яку саме чергу відключать у той чи інший момент.
Графіки доводяться для відключення черг і на виконання їх дається п'ятнадцять хвилин. Я прогнозувати і навіть НЕК «Укренерго» вам не спрогнозує це заздалегідь. Тому звідки беруть львівські колеги графік, не знаю, чи це п'ятнадцять хвилин тому назад і можуть дати графік, я на це запитання відповісти не можу. Я можу відповісти то, що в нас п'ятнадцять хвилин для прийняття рішення, конкретно, що відключати.
Наразі на сайті Закарпаттяобленерго опубліковано вісім черг щодо аварійних відключень. Загалом їх розроблено десять. Для розуміння, одна черга – це одинадцять мегаватт, які потрібно зекономити. Відповідно, за рішенням диспетчера мають бути вимкнені вказані підстанції, до яких підключені кілька ліній. Усе залежить від навантаження.
Є такі дні, коли не було дванадцять годин світла. Оце є велика проблема, з якою ми сьогодні працюємо. Тому що раніше ці так звані графіки чи плани відключення, вони не передбачалися і не розроблялися для використання в воєнний час. Тобто ми розуміємо, що агресор сьогодні наносить удари по електричним підстанціям, і не можна сьогодні спланувати порядок ремонтних робіт і чітко зазначити графік, по якому, наприклад, завтра буде відключатися світло. Це відбувається за рахунок того, що відповідний диспетчер інформує, ставить завдання з Києва тут на місці, і, відповідно, відбувається відключення там першої, другої, третьої черги.
В обленерго пояснюють, вплинути поки що на це не можуть, адже всі розрахунки затверджені на рівні «Укренерго». Водночас нині розробляють нові черги, згідно яких розширять кількість населених пунктів, а отже споживачів, але натомість зменшать тривалість часу без електрики.
Ми е, напрацювали за цей час рішення, які будуть подані до е, НЕК «Укренерго» для затвердження можливості зменшення кількості відключення годин на території Закарпатської області. Дисципліна виконавча в цьому випадку повинна бути дуже чітка, і нами вона буде виконуватися однозначно в терміни, встановлені графіками. Я думаю, що ми вийдемо на ті завдання при цій ситуації, на ті завдання, які ставить перед нами військова адміністрація і наші громадяни.
Магістральне освітлення, якого немає ось уже кілька днів, на криміногенну ситуацію майже не вплинуло, але збільшилася кількість Д Т П із летальними наслідками. Відтак на Раді оборони Закарпатської О В А розглянули можливість часткової роботи вуличних ліхтарів.
Якщо ми, наприклад, виконуємо Планові завдання Укренерго стосовно економії електроенергії, і є можливість, наприклад, виконуючи це завдання, залишити освітлення певних вулиць хоча б через один світильник, то відповідно ми будемо це робити, розуміючи, що дехто, хто не розуміє взагалі ситуації, засуджує, але в той же час воно не має під собою жодного здорового глузду, тому що це спасає людям життя.
Окремо працюватимуть із бізнесом, виробництво, яке забезпечує життєдіяльність краю, як от хлібопекарня чи інший об'єкт критичної інфраструктури, матиме живлення і надалі. Відповідно, приватні обійстя, які підключені до однієї підстанції з ними, так само будуть із світлом. А от роботу потужних підприємств, які водночас є бюджетоутворюючими, можуть переглянути.
Ми будемо проводити роботу для того, щоб, по-перше, з кожним зрозуміти, скільки вони можуть обмежити використання, чи можуть вони переглянути виробничий процес і, можливо, дещо відключити, дещо від чогось відмовитись, як це економити. Це з кожним іде адресно, але ми однозначно повинні зберегти економіку, яка функціонує і дає нам жити.
Скільки триватиме вимушена економія, наразі неможливо спрогнозувати. Разом з тим, населення вкотре закликають зменшити використання електроенергії в години пікового навантаження, а саме з сьомої до одинадцятої ранку та з сімнадцятої до двадцять другої години вечора. Загалом щодня Закарпаття заощаджує від чотирьох до дванадцяти відсотків електроенергії. І це суттєвий вклад у збалансування усієї енергосистеми України. Наболілі питання, як от тривалість відключень та частота, обіцяють вирішити найближчим часом. Щоправда, додають, кінцеве рішення за Національною енергетичною компанією «Укренерго».